Вітаю на гармонізуючій практиці. Зараз повільно лягайте на підлогу, вистілайте хребець за хребцем, направте сідниці ближче до п'ят, вкладіть голову зручно. Шавасана. З наступним видихом закривайте очі, направляйте увагу всередину себе. Починайте спостерігати за диханням. Вдих, розширюються ребра, наповнюється живіт. Видих, живіт опускається вниз, ребра наближуються одні до одних. Знайдіть оптимальний ритм дихання, при якому ви будете відчувати розслаблення, наповнення і заспокоєння. І залишайте ще декілька циклів нерухомо, спостерігаючи за диханням. Наступна поза – поза банана лежачи. Покладіть ліву ногу в сторону, зверху на неї праву, та відтягніть таз максимально вправо. Продовжіть руками лінію вигину тіла і захопіть лівою рукою праву. Відчувайте дуже легке витяжіння правого боку і правої сторони грудної клітини. Користуйтесь цим і пробуйте вдихати трошки більше в праву сторону легенів. Наповнюйте праву пахву, праву ключицю, праві ребра і правий живіт. Розслабляйте шию, голову, обличчя.
Поміняйте сторону. Обидві сідниці залишаються на підлозі, і обидва боки попереку також намагаються прямувати до підлоги рівномірно. Знайдіть зручне положення для шиї і голови. І тепер подихайте більше в лівий бік грудної клітини, в ліву пахву, в ліву ключицю і в лівий живіт. Виходьте із пози, поставте п'ятки до сідниць, штовхніть підлогу вперед від себе і на наступний видих праве коліно до грудей, нога вгору. Вдих опускайте. Видих, ліва нога теж саме. Продовжуйте робити цей рух, синхронізуючи із диханням. Обов'язково видих, підтягується коліно до вас, вдих, нога розслабляється і опускається вниз. Завершіть з лівої ноги і підніміть обидві ноги до прямого кута. Прямий кут в колінах, прямий кут в стегнах. Вдихайте, видих, розпрямляйте ноги до кінця. Вдихайте, видих, розпрямляйте. Повторіть ще декілька разів. Тримайте дві сторони хребця на підлозі і відпускайте два боки живота вниз. З наступним видихом зафіксуйте ноги вгорі, потягніть пальці на себе та опустіть руки за голову. Видих, тягніться ліктями до стегон, вдих, розслабляйтесь.
Продовжуйте. Видих, лікті до стегон, вдих, розслабляйтесь. Тримайте ноги постійно працюючими. Відштовхуйте передні ноги до задніх, задні п'ятки вгору та самі кістки стегон втягуйте в суглоб. Зафіксуйтесь в верхньому положенні. Зробіть іще коротенький видих і підтягніть лікті ближче до стегон. Розслабтесь. Обійміть коліна, розслабте плечі, шию та похитайтесь із сторони в сторону на попереку. Розпрямляйте руки в сторону, гарудасана лежачи, скрутка. Поставте ліву ногу перед правою та опустіть коліна вправо. Відпускайте ліве плече нижче до підлоги та пробуйте розкрутити ліве плече назовні. На вдих підніміть ноги вгору та поміняйте сторону. Вдих в живіт, видих із живота. Праве плече нижче в підлогу. Поверніться в нейтральне положення, поставте стопи на одній лінії, п'ятки поближче до сідниць та вкладіть хребет симетрично. Зараз поступово піднімайте сідниці вгору, направляючи верх сідниць до колін. Уявляйте, що можете втягнути внутрішні стегна в пахи і робіть це. Відпускайте живіт вниз, а сідниці піднімайте вгору. Продовжуйте прогресувати, відштовхуючи п'ятками підлогу зверху вниз. Тримайте шию спокійною. Не відштовхуйтесь від потилиці. Працюйте сідницями.
Хребець за хребцем опустіться та через будь-який бік піднімайтесь, проводьте ноги перед собою. Розпряміть ноги до кінця та зіпріться на руки позаду себе. Поставте пальці рук по напрямку до сідниць. Зігніть два лікті і направте лікті назад. Розкручуйте плечі назовні, штовхайте лопатки всередину та піднімайте шкіру живота до грудини. Грудина до підборіддя. Піднімайте ще підборіддя трошки вгору та втягуйте лопатки. Одночасно штовхайте передні ноги вниз до підлоги. Вдих, розширте ребра. Видих, розслабтесь. Зігніть обидві ноги, потягніться вперед за руками та повільно хребець за хребцем опускайтесь вниз. Вдих. Видих, так само повільно піднімайтесь. І ще вдих, повільно вниз. Видих, піднімайтесь. І ще один раз. Вниз, вгору. Знову розпряміть ноги перед собою. Поставте долоні по дві сторони від сідниць та розкрутіть плечі назовні. Тисніть на підлогу зверху вниз та направляйте плечі до долоней. Одночасно передні ноги вниз. Шкіра живота до грудини. Відштовхуйтесь від сідальних пагорбів та піднімайте голову вище. Вдих, розширюйте ключиці. Видих, штовхайте передні ноги вниз. Пальці ніг на себе. П'ятки від себе. Вдих, видих, розслабтесь, зігніть знову ноги і повторіть скручування. Повільно вниз, повільно вгору, видих, поступово.
І ще раз вдих і видих, піднімайтесь. Знову розпряміть ноги перед собою. Сядьте в дандасану, підготуйтесь. Відштовхніть передні ноги до задніх, підніміть шкіру живота вгору. Направте плечі назад і вниз. На наступний вдих піднімайте руки вгору. Направляйте великі пальці рук назад, а за мізинцями витягуйте боки живота вгору. Піднімайте голову вгору від тазу, а плечі відпускайте вниз від вух. Зробіть глибокий вдих, видих, розслабтесь, опускайте руки та ставайте навколішки. Залишіться на лівому коліні, а праву ногу поставте в сторону. Поступово опускайтесь вправо, натискаючи на підлогу лівою гомілкою. Зберігайте правий бік вільний і лівий також. Пробуйте направити праві ребра від хребта, а ліві направити навпаки в хребет. І поступово направляйте обидва плеча назад, обидві лопатки вперед. Вдих більше в ліву сторону грудної клітини, видих, підніміться та поміняйте сторони. Повільно опускайтесь до тих пір, поки ви відчуваєте, що у вас є простір в лівому боці. І концентруйтесь саме на тому, щоб ваша грудна клітина продовжувала рухатись дуже анатомічно і природньо, не затискалась в русі. Вдих, видих, два плеча назад, дві лопатки вперед. І ще вдих, на видих виходьте, ставайте навколішки. Станьте в нейтральну позицію стола, притисніть дві гомілки до підлоги. Та зробіть видих, скругліть спину, направте сідниці до п'ят.
Вдих, прогин, підборіддя вгору, лопатки всередину. Видих. І ще раз скругляйте спину, тримайте долоні приліпленими до підлоги і направляйте сідниці до п'ят. Відштовхуйте гомілками підлогу зверху вниз та переходьте в прогин. Вдих. Повторіть іще раз видих і вдих. Наступний видих, собака мордою вниз. Згинайте по черзі коліна та розтискайте задню поверхню стегна. Зігніть обидва коліна і направте коліна вперед, направляючи сідниці вгору. На видих підтягніть обидва коліна вгору, п'ятки вниз. Вдих, видих. Підкрокуйте ногами до рук. Поєднайте лікті в замок та витягуйтесь за ліктями вперед. Зробіть необхідні рухи для вас, щоб вам було зручно в цій позі. Зігніть коліна або похитайтесь зі сторони в сторону. Після того зафіксуйте себе в статиці і продовжуйте витягуватися ліктями вперед і вниз. Вперед і вниз. Переносьте вагу тіла більше на пальці ніг, занурюючи п'ятки в підлогу. Знову відкроковуйте в собаку мордою вниз, направте дві п'ятки вниз, підніміть два коліна вгору, розслабте шию, відчуйте себе в цій позі, живіт м'який. Похитайте головою з сторони в сторону, як наче кажете «ні».
Опускайтесь знову навколішки, займіть нейтральне положення, притисніть гомілки, вдих, піднімайте праву руку перед собою. Зберігайте висоти боків, піднімайте великий палець руки вище і на видих опустіть руку. Наступний вдих, піднімайте ліву вгору, живіт вгору, верх сідниць в коліна. Видих, опускайте. Зараз піднімайте ліву ногу, праву руку. Балансуйте вагу між правим коліном і лівою долонею. Піднімайте живіт вгору. Тягніться за правою рукою вперед, за лівою ногою назад. Вдих, видих. Вдих, видих, опустіть і поміняйте сторону. Права нога, ліва рука. Тримайте кор активним та піднімайте боки живота вгору. Направляйте ребра живота до клубових кісток. Вдих, потягніться за лівою рукою вперед, видих за правою ногою назад. І розслабтесь. Поєднайте долоні разом, залишайтесь на передпліччях та підніміться в позу дельфіна. Подивіться між рук. Вдих, видих, розслабте шию. Відштовхуйте передпліччями підлогу зверху вниз. І починайте в динаміці торкатися підборіддям рук і повертатися в базове положення. Тримайте ноги якором своєї пози. Коли ви тягнетесь підборіддям вперед, тримайте вагу на ногах. Наступний видих завершуйте і спробуйте підійти ногами трошки ближче до рук. Втягніть сильніше лопатки, розкрутіть плечі назовні. І на видих розслабтесь. Потягніться вперед, сідниці до п'ят, поза дитини.
І з круглою спиною, хребець за хребцем, піднімайтесь і сядьте в ваджрасану. Вдих, витягніться за руками вгору. Опустіть руки за голову в замок та опускайте потилицю зверху на руки, розкидаючи лікті в сторони. Вдих, кістка грудини вище і ширше. Видих, нахиліться вперед, розслабте руки та проведіть ноги перед собою. Поєднайте ноги в баддха-конасану, захопіться руками за стопи, розкрутіть плечі назовні і починайте штовхати коліна вниз динамічно. Піднімайте голову вище і пробуйте не втягувати хребет в таз, а навпаки відштовхувати вгору, доки ви робите цей рух. Завершіть, поставте руки позаду себе, продовжуйте працювати кульшовими суглобами, торкайтесь внутрішнім коліном підлоги і пробуйте зберігати пупок, щоб він дивився вперед, наскільки це можливо, та працювати більше саме кульшовим суглобом. Покладіть ліву ногу перед правою, підтягніть праву п'ятку поближче до себе, відштовхуйтесь руками від підлоги та пробуйте втягнути хрестець від підлоги, переносячи вагу тіла на сідальні пагорби. Вдих, піднімайте живіт до грудей. Видих, розслабтесь. Поміняйте сторону. Відчувайте обмеження свого суглоба та зустрічайте це обмеження. Робіть вісімдесят п'ять відсотків від того, що ви можете зробити, так, щоб ви відчували, що ви можете ще трошки, але не робите цього. І зберігайте цей об'єм руху в своїй голові.
Розпряміть обидві ноги перед собою та потрусіть ногами. Тепер сідайте зі схрещеними ногами в медитативну позу. Якщо вам потрібна опора під сідниці, візьміть цю опору. Закрийте очі, знайдіть зручне положення для рук. Відпустіть плечі вниз. Увага на дихання, вдих, видих. Спостерігайте природню паузу після видиху перед вдихом. Залишайте свою увагу саме в цій паузі. Відчувайте природній поштовх вашого тіла до вдиху і слідуйте цьому поштовху. Побудьте ще декілька циклів дихання, тримайте увагу на процесі, на паузі і залишайтесь. Поєднайте руки в намасте. Дякую вам за цю практику, дякую, що приєдналися. Гарного вам дня і до зустрічі!